Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. На моєму каналі багато нових глядачів, ті, хто заходять просто в гості подивитися, хочу представитись. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. У мене 8 дітей. Самі ми з України, з Київської області. Вдома ми побудували власноруч, як то кажуть, свій будинок. Зараз він у нас там на етапі поклейки шпалер, ламінат потрібно ложити. Так, в принципі, більш-менш він у нас готовий. Але тимчасово поки ми проживаємо в Німеччині. Тому профіль моєму каналу написано, що ми з України, з Київської області. Дуже багато цікавляться, чому я не поміняю профіль, тому що ми не на постійно тут живемо в Німеччині, а все-таки ми будемо повертатись додому. Я не знаю, коли це буде. Це, можливо, знаєте, як буває, сьогодні ми тут, <laughs> завтра ми вже їдемо додому, тому я не міняю свій профіль. Тому це для тих, хто цікавиться, чому ми живемо в Німеччині, а в профілі написано, що ми з Київської області. Звичайно, хочеться додому, хочеться повернутися. Діти в нас також всі хочуть додому, тому поки ми тимчасово живемо тут. Так як я вже сказала, я не знаю, коли ми приїдемо додому. Це може бути скоро. Мій канал про домашній затишок, смачні рецепти, страви якісь, випічку, огляди різних магазинів, покупки для діток, для дому, словом, про наше багатодітне життя. Якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною та дивіться до кінця. В цьому відео хочу показати такі ідеї простих страв або ідеї для меню. Можливо, хтось подивиться і якусь страву давно готував і візьме собі за ідею. Я буду рада, якщо комусь щось пригодиться. В цьому відео буде багато приготування, і потім уже в кінці відео покажу наш вечір, <laughs> як ми, буває, проводимо з дітьми. В общем, дивіться до кінця та гарного всім перегляду. Трішки розповім ще про нашу сім'ю. Старшій нашій дочці 19 років і найменшому 7 років, він закінчив перший клас тут в Німеччині. Ми його також записували і в перший клас в Україні. Було таке, що він виходив і на дистанційне навчання в Україні. Звичайно, він хоче і вдома вчитися, хоча я трішки переживала, як йому, чи підійде йому німецька школа, чи йому буде важко, але вчився він дуже-дуже гарно. Вчитель його постійно хвалив, постійно нам розказував, що він дуже гарно учиться, що він дуже гарно, швидко вчить усе.
Також у нього дуже багато грамот, то за навчання, то за якісь успіхи. Я була дуже здивована, тому що все-таки думала, що ну, в школу, як зазвичай, він пішов в 6 років, і я думала, що все-таки це незнайома мова, але я все-таки зрозуміла, що дітям це все дається набагато швидше, чим це будемо вчити ми. Тому він гарно закінчив перший клас. Також він закінчив перший клас української школи. Дома зазвичай ми з ним зараз читаємо, пишемо, поки канікули у нас тут, то ми стараємось читати з ним, писати, щоб він не забував українську, тому що це добре, звичайно, що він там гарно німецьку учить, все, але так як все-таки ми плануємо повертатись додому, мені потрібно все-таки, щоб він більше займався українською школою, щоб він все-таки гарно навчився більш краще писати, читати. Ну, читає він нас, закінчив він от перший клас, і читає він, ну, добре для першого класу, а от, чесно кажучи, з письмом то трішки є проблеми. Особливо з письменними такими буквами. Все-таки він більше пише такими друкованими, і <laughs> з такими письмовими буквами трішки є проблема, наприклад, там, якщо я щось диктую йому, щоб він записав. Якщо сам щось, да, він запише, а якщо, наприклад, я буду диктувати і він має писати те письмовими, то да, трішки йому важко. І ще важко йому те, що він трішки плутає букви. Наприклад, він може написати слово, і в ньому може бути, наприклад, там декілька букв німецьких. І це трішки, <laughs> звичайно, це важко. Дівчата в нас теж більш-менш добре закінчили школу. Старшим хлопцям це, звичайно, дається вже трішки важче. Хочуть вони все-таки додому, вони вже закінчили тут школу, закінчили і українську школу, і хочуть вдома вони поступати в коледж. У нас одному 16 сину, другому 15, і вони хочуть разом поступати в коледж. Старший син, якому зараз 18, він ходить на курси. Також на курси ходжу я і чоловік. Звичайно, вже в нашому віці, напевно, воно не так швидко це все вчиться, ну, якби хотілося. Мені, можливо, трішки легше, тому що все-таки в школі я вчила німецьку. І я, коли вчилася в школі, я вчила її дуже добре, вона мені дуже сподобалася. І я закінчила її дуже гарно. І мені з школи давали рекомендацію, щоб я поступала на перекладача. Але так як в нашому місті не було німецької мови, тому <laughs> моя мрія вже відклалася, ну, на якісь роки.
А зараз, якби в мене знов така виявилась можливість вивчити німецьку мову. Хоча скажу, що раніше, звичайно, її було легше вчити, наприклад, чим зараз, але, можливо, зараз мені легше, тому що все-таки я знаю алфавіт, я знаю багато слов німецьких, і, можливо, мені легше. Наприклад, якби мені потрібно було вчити англійську, то, я думаю, мені було би дуже важко, тому що, чесно кажучи, вона для мене дуже важка. А німецьку то трішки мені легше. В общем, якось так трішки розповіла. Тут, поки ми знаходимося, і дівчата в нас вчаться онлайн в музичній школі, вони в нас на фортепіано вчаться і на скрипці. Тому, звичайно, це онлайн-школа, зараз трішки воно важко, важко вчителю, важко дівчатам нашим. Але поки як є, вже повернемось додому, тоді вже будемо їздити на уроки так, як я їх возила, або чоловік возив, на уроки скрипки, на сольфеджіо, в общем, ну, так зазвичай воно легше і вчителю, і дітям, коли воно це все, ну, якби вчиться, ну, звичайно, а не в режимі онлайн. Тому трішки розповіла про нас. Старші наші теж вже закінчили музикальну школу. В нас майже всі вчилися в музикальних, крім одного сина. Він півроку повчився на акордіоні і потім не захотів. Ну, ми його, так можна сказати, більш і не просили. Хоча в нас всі діти самі хотіли йти вчитися. Комусь це легше вдавалося, комусь ні. У нас діти вчилися, старша у нас дочка закінчила фортепіано і скрипку. Двоє дівчаток наших менших теж зараз вчаться на фортепіано і скрипки. І син закінчив музичну школу по класу труба. Далі акордіон у нас один син закінчив, старший у нас на віолончелі вчився. В общем, а зараз Марчик думає, він теж хоче піти, але він не знає <laughs> ще куди, на що він хоче піти. В общем, так у нас всі діти були після школи ще зайняті, ходили два рази в тиждень в музичну школу, займалися в музичній школі. Якщо вас щось цікаво, то обов'язково запитуйте та пишіть у коментарях. Так, зварила я вже вечерю, але це буде і на завтра. В общем, тут у мене такий швидкий рис з куриним м'ясом, цибуля, морква, спеції, все як звичайно. Але вийшло теж швидко і дуже смачно. І також зварила ще чечевичний суп.
Теж такий легенький. Чечевиця трішки розварилася. В общем, буде завтра на обід. Дуже зручно, коли я приходжу з курсів, щоб хоча б <laughs> щось на обід було вже швиденько зварено. А на вечерю то вже буду щось готувати. Покажу завтра, що буду готувати на вечерю. Так, зробила ще котлети. Посмажила їх на сковорідці, а потім в духовці трішки запекла. Тільки витягла. Тут у мене ще картопля пюре і тісто в мене. Хочу зробити зараз трішки ватрушки і хочу зробити тісто м'якеньке таке, і хочу зробити такі булочки. Зроблю по типу сінабони, сахар і какао. В общем, хочу зробити якісь такі солодкі булочки. Зараз в цій формочці зроблю ватрушки з сиром. Також, дівчата, запрошую вас в свій телеграм-канал, ссылка в профілі каналу або в коментарях буде під цим відео. Там я цей канал створила для спілкування, там я майже кожен день скидаю якісь фото, відео, ділюся якимись рецептами, страви, що я готую кожен день. В общем, якщо вам цікаво, то переходьте по ссылці. Ви також зможете там скидати якісь свої страви, фото, те, що ви готуєте, і там ми можемо спілкуватися. До речі, можна там задавати також питання, якщо вас щось цікавить. І я думаю, там більш такий простіший, напевно, формат спілкування, чим тут на Ютубі. Але якщо вас щось цікавить і у вас, наприклад, немає телеграм-каналу, запитуйте тут в коментарях. Я буду відповідати і в коментарях, якщо цікаве якесь питання, буду відповідати також у відео. Тому що часто цікавляться про нашу сім'ю, що ми, хто ми, звідки ми, чим займаємось. Буває, не завжди якось час є відповідати, а так буває на фоні того, що я чогось, ну, там роблю, якісь там страви чи якесь прибирання, дуже зручно відповідати на запитання. Тому, якщо цікаво щось, пишіть, я буду відповідати. Тут я вирішила спекти булочки. Були в мене тут ватрушки, дуже люблю ватрушки, люблю все таке, все, що з сиром кисломолочним, таке якесь молочне. Робила такі невеличкі кульки. Далі в серединки робила такі, трішки приминала руками, щоб можна було туди виложити начинку. І ставила це все в духовку на 180 градусів до готовності. Тісто у мене, це вже я скидала не раз його, воно таке універсальне. Якщо мені потрібно на солодке, на солодку випічку, я розтоплюю Масло, вливаю масло, додаю цукор, ну, більше, чим потрібно, ванільний цукор і наполовину роблю молоко з водою. І, звичайно, яйця. А якщо, наприклад, це на солону випічку, то, як звичайно, вода, дріжджі, сіль, мука і ну, вода. Все як звичайно. Тісто це дуже класне, дуже пухке виходить. Далі я покажу, яке воно у готовому вигляді було. Булочки мені ці дуже сподобалися, з них можна робити і ватрушки, і сінабони, і якісь такі сердечка з цукром. В общем, варіантів може бути дуже багато. Поки в мене випікаються мої ватрушки, тут я вирішила зробити такі сінабони, але ці сінабони були, не, можна сказати, не зовсім класичні, тому що класичні сінабони – це цукор та кориця. А в мене діти все-таки більше люблять цукор і какао. Додаю ще пакетик ванільного цукру. Буває, я на сінабони розтоплюю масло, а буває, так як воно в мене було вже м'яке, я просто щіточкою розмазала по тісту і вийшло, до речі, дуже-дуже смачно, вийшло воно таке ніби дрожжове слойоне. Розсипаю я цукор з какао і, так як на відео видно, скручую так, як звичайні сінабони. Потім нарізаю і викладаю, даю їм трішки постояти хвилин 10, щоб вони трішки, можна сказати, піднялися. І ставлю теж у духовку на 180 градусів. В общем, вийшла випічка дуже смачна. Діти мене таку випічку полюбляють, вона в нас зовсім не залежується, вона у нас буквально ходить за один вечір. Хтось з молоком любить, хтось з какао. Ну, з какао у нас менше діти люблять, хтось любить з молоком. І я більше люблю чай. Люблю чай чорний з бергамотом, і всю випічку у мене все йде чай з бергамотом. Сьогодні в мене, я озвучую відео, і в мене сьогодні перший день канікул на курсах. Тому часу в мене зараз з'явилося більше, чим було. Тепер можна і, я думаю, частіше відео знімати, і буде коли озвучити. І, звичайно, зараз більше готую, тому що все-таки канікули в дітей, вони вдома, вони на вулиці побігають, пограються, і все-таки хочеться більше їсти. Тому я думаю, що відео зараз будуть виходити трішки частіше. Зазвичай раніше у мене виходили відео 2 рази в тиждень, а зараз так виходять раз в тиждень. Хотілося б, звичайно, частіше, але поки так, як є. Тому думаю, що поки в мене 2 тижні буде канікул, то я думаю, що, можливо, трішки відео будуть хоча б виходити 2 рази в тиждень.
Такі вийшли в мене смачні ватрушки, тісто солодке, начинка така солодко-кисла, вийшли дуже смачні. Поки вони мене остивали і пеклися сінабони, я зробила крем. З мене були вершки і маскарпоне. Я збила, зараз булочки трішки охолонуть і буду намащувати кремом.
Ватрушки такі м'які вийшли, тісто дуже таке м'яке. І начинка класна. Начинка це в мене був такий сир пастообразний, добавила чуть крохмал, одне яйце і цукор. Такі вони м'які дуже вийшли. Тісто таке звичайне на солодку випічку. Зараз остивають булочки мої, я вже зробила крем і ще допікаються. В общем, зараз буду чай пити. Хоч на ніч, але все одно буду пити. Класні вийшли, м'якенькі такі. Прям вообще. Люблю я творожні такі булочки, вообще люблю всяку випічку, таку, яка йде з творогом, з сиром. Ватрушки, запіканки, дуже всяке таке люблю. В общем, гарні такі вийшли м'які.
Хочу показати ще таку ідею для меню або ідею якоїсь такої простої страви. Тут у мене було філе, було у мене його чимало, напевно, штук 9. І я вирішила зробити трішки відбивні з ананасами в духовці під сиром і зробити такі рублені котлетки. Дуже давно я робила ці котлетки, я навіть, чесно кажучи, забула за них, а це вирішила зробити. Це в нас була субота, я в телеграмі це все скидала, все, що я готувала, ділилася цими стравами. Тут в мене мілко порізала філе, посолила, поперчила, додала 2 ложки сметани, додала тертий сир. Чим більше тертого сиру, тим вони смачніші і соковитіші. І ще я замітила, що якщо я додаю вершки або сметану, вони виходять дуже соковиті. Також потрібно було додати ложку або дві борошна. Ну, я не додавала. У мене вийшла якась така консистенція дуже добра, хороша, і в мене буквально, можливо, пару штук, що в мене трішки вони розпалися. А так вони вийшли смачні. Я спочатку їх посмажила, щоб була така смачна скоринка. Далі все зложила у формочку і поставила на 15 хвилин в духовку, накрила пергаментною бумагою і поставила на 180 градусів, щоб вони, ну, можна сказати, трішки так пропеклися. Вийшли дуже смачні. Так як я сказала, я вже забула за цю страву, дуже давно готувала і хочу знову її зготувати. В общем, діти з'їли все зараз, їм дуже сподобалося, тому що все-таки відбивні з ананасами мене їдять, але їдять не всі.
Хтось більше любить звичайні відбивні, я вирішила зробити з ананасами. Також я не показувала, як я робила, просто показала готову страву. Тут у мене також, поки робилися ці відбивні і котлети, я робила паралельно ще борщ варила червоний. Тут у мене готовий червоний борщик і відбивні з ананасами під сирною шапочкою.
Хлопчики наші катаються. Добре, що по селі можна <laughs> кататися. Єдине, що сьогодні дуже трактори їздять на полі, там щось, якісь роботи йдуть, щось там будують. І дуже сьогодні вони так їздять. Діти просяться на дорогу, а я їх не відпускаю, бо боюся, дуже вони швидко їздять. Дивлюся квіти, треба трішки зараз пообскубувати. Тут таке сонце пекло на цій стороні. Потрібно буде трошки їх зараз почистити. Зараз швиденько зроблю вечерю і вийду, трішки їх пообскубую. Анітка, ти куди? <laughs> Катаються дівчата. Олія. Дівчата, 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 тихенько, тому що там трактори. Хлопці туди воно поїхали. Сьогодні тепло, але пасмурно. Не дуже сонце в нас сьогодні. Трішки тут почистила цю траву, покосили газон. Ці квіти якісь осінні. Це вони зазвичай на осінь вони якось мені писали, як вони називаються, я вже не пам'ятаю. В общем, якось так. На цій стороні теж у нас, не знаю, що це за квіти. Такі кущі в нас тут великі. В общем, якось так. Тепло, але пасмурно дуже. Ой, зараз швиденько вечерю зроблю. Ці квіти треба буде трішки почистити, пообрізати оце все сухе. Поливали, ніби нормально поливаємо їх, а вони щось <laughs> Данік у нас одна рука нормальна, друга в гіпсу. Літає на цих машинках. Отак діти час проводять. В місті так не поїздили би, а в селі тихо, можна поїздити. <laughs> Трішки лаванда моя засихає. Хто знає, що з нею потрібно робити. Я знаю, ніби потрібно її обрізати. Ось так ось. І щоб був просто такий кущик. Тут є деякі такі ще нормальні листки. Ой, листки, квіти. А є такі, що вже ось зовсім сухі. Хоча поливаємо її постійно добре, земля мокра. В общем, якось так. Це дерево теж почистили. Було таке без листя, а це так гарно обросло. Таке невеличке стало і дуже таке пухнасте. Йду подивитися, що в нас тут на задньому дворі. Чесно кажучи, я сюди не кожен день виходжу. Просто нема часу сюди кожен день виходить. Хоча тут гарно, тихо, спокійно. О, корів нема, вже забрали, вже відпаслися. Коні в нас он. Це те, що я колись розповідала, що тут у нас коні. Вони в нас живуть через дім, оці коні. Да, Марчук? Маркуся. А Маркуся яблука їсть. В общем, там у нас трактора щось роблять. Зараз якась робота на полях іде. В общем, така у нас тут природа, такий у нас тут вид. У нас тут такі ягоди вже поспіли. Зараз покажу. Дуже їх тут багато. Це ніби ожина. Оце все просто всипано. Це вона зараз така червона, потім буде така чорна, ну як ожина. Ось вона вже стигне, ось, вже темніє вона тут. Ого, тут вона така величезна. Прям дуже велика. Ой, камера не фокусується. В общем, така у нас ожина. І тут її просто всипано. Там вже де-не-де вже вона потемнішала. Чесно кажучи, в минулому році літом її не наскільки було багато, як зараз. А це просто всипано нею. Ого.
Чо собі. Тут такі кущі розрослися, і тепер скільки цієї ожини. Ось теж вже така стигла. В общем, да. Ну, така вона. Я її в цьому році ще не пробувала, в минулому така вона мені кисловата трошки була. Ой, на велосипедах діти катаються. То буває вечором на цю качелю вийду. Тут посижу, поки діти тут граються, то на батуті. А я тут з ними посижу. Хоча це не кожен день. Хотілося б кожен день, але поки нема часу. В общем, якось так. Ходили в ліс ми, їздили, але відео не засняла. Така в нас природа. Правда, пасмурно сьогодні. Але добре, вітерець такий.